Ми дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають, і разом з нашими учнями вирішили провести благодійний ярмарок. Вони своїми руками, разом із своїми батьками і вчителями напекли дуже багато солодощів, виготовили картини, різні прикраси і продали їх на шкільному ярмарку. Ми зібрали кошти, за які для наших хлопців купили ось такий генератор для того, щоб їм було світло і комфортно в тих умовах, в яких вони зараз знаходяться. Ми розуміємо, що цього дуже мало, але ми будемо і надалі допомагати нашим хлопцям. Йти всі разом до перемоги, до якої вони нас ведуть, тому що 2023 рік є роком перемоги нашої країни.
Дякую за те, що ви нас захищаєте. Бажаємо вам здоров'я, всього найкращого і перемоги в 2023 році.
Слава Україні! Героям слава!